Їх можна лише відбудувати наново з нуля. Щонайменше 8 населених пунктів Донбасу, які перебувають у безпосередній близькості до лінії фронту або ж передова, тепер проходить просто по них, не підлягають відновленню. Таку інформацію нині повідомила на власній сторінці у Фейсбуці віце-спікер Ірина Геращенко. Колись квітучі і відверто заможні, нині вони щодалі то більше перетворюються на суцільну руїну. Йдеться серед іншого і про селище Піски, що розташоване просто на межі з нині окупованим Донецьком, і про вщент розтрощене ворожими снарядами Широкине. Незважаючи на оголошене і узгоджене чергове перемир'я, лише упродовж останньої доби бойовики здійснили майже 3 десятки атак. 2 червня нині на календарі. Я вітаю вас, це «Спецкор», і ми розпочинаємо. Він убивав на замовлення очільника Чечні.
Он начал стрелять по Адаму, не по мне, именно по Адаму.
На столичному Подолі в Адама Осмаєва стріляв кілер Дінго, особистий ліквідатор Рамзана Кадирова. Стратосферні фортеці на сторожі східних кордонів НАТО. Американські стратегічні бомбардувальники Б-52 заступають на чергування на межі з Росією. Весільні пристрасті.
Вас сильно побили, я бачу, такі синці під очима.
Да ні, це так падали.
Падали, як бігли.
Побив, чоловіки були.
Да ніхто не вигнав.
Пів села били.
На Житомирщині поки одні молодят вітали, інші покинуті хати чистили, начистили у підсумку грабіжникам пики. Особистий ліквідатор Рамзана Кадирова, чоловік, який стріляв на столичному Подолі в добровольця Адама Осмаєва, не виняток, що виконував замовлення очільника Чечні. Принаймні в мережі його ідентифікували як пітерського кілера, відомого за прізвиськом Дінго. У Києві вбивця прийшов на зустріч із добровольцями під виглядом французького журналіста. Наразі і потерпілого Осмаєва, і пораненого кілера в лікарні охороняє спецпідрозділ поліції. Стан обох тяжкий, але життю вже нічого не загрожує. Таке, принаймні, стверджують медики.
Від самого ранку на ганку столичної лікарні чатують бійці спецпідрозділу поліції в повному екіпіруванні. Поряд із ними побратими пораненого Адама Осмаєва. Під охороною і реанімаційні палати потерпілого та кілера. Обидва з вогнестрільними пораненнями. Вони вже отямилися після операцій.
Хворі лишаються тяжкі, але вони стабільні, з деякою позитивною динамікою. Всі необхідні втручання на даний момент виконані.
Повідомлення про стрілянину на столичному Подолі надходять о 5-й вечора напередодні. Інцидент стається неподалік офісу спецкора, тож наша знімальна група приїжджає на місце пригоди першою. Впізнаємо Аміну Окуєву, добровольця батальйону «Київ-2», яку неодноразово знімали на фронті. До журналістів її не пускає поліція.
Як усе сталося, вона пояснює у відділку поліції. Кілер називався французьким журналістом і нібито хотів зняти про добровольців Аміну Окуєву та її чоловіка Адама Осмаєва документальну стрічку. Вони зустрічалися з ним уже вчетверте. Цього разу зловмисник запросив їх на заднє сидіння свого автомобіля, начебто щоб зробити фото. Тим часом вихопив пістолет і кілька разів вистрілив в Адама Осмаєва. Його дружина встигла дістати свій пістолет і поранила нападника.
Это все было как один миг во сне. Он начал стрелять по Адаму, не по мне, именно по Адаму. Может быть, он не знал, что я вооружена. Вот. И я сразу же тоже выхватила пистолет, но он трус оказался после нескольких попаданий, сразу стал кричать: «Сдаюсь, сдаюсь». Мы его из машины тогда, ну, выпихнули.
На ексклюзивному відео спецкора видно, як нападникові надають допомогу в кареті швидкої. На грудях начебто французького журналіста татуювання з арабськими літерами. За паспортом, із яким той прийшов на зустріч, він українець. Документ виданий 2016 року.
Зараз перевіряються всі відомості щодо нього. В паспорті було декілька відміток про перетинання ним кордону з Білорусією, з Російською Федерацією минулого року.
Українські ЗМІ знаходять фото невідомого у російських виданнях. Там його називають особистим кілером Кадирова на прізвисько Динго. Його вважають убивцею охоронця Кадирова, який утік до Європи і хотів свідчити проти лідера Чечні, звинувативши його в масових тортурах. Правоохоронці наразі цього не підтверджують.
Навмисно не хотів би акцентувати увагу, яке його перше прізвище, друге прізвище, третє прізвище чи будь-яке. Особа буде встановлена законним шляхом.
На запитання про російський слід відповідають натяком.
Ми зможемо розмотати цей клубочок і піти далеко-далеко.
Нападника наразі допитують, є інформація про інші його спроби втертися в довіру.
Починаючи з весни 2016 року, він намагався входити в довіру до ряду українських політиків та журналістів, представляючись то французом, то німецьким журналістом під різними іменами. Один з відомих українських політиків уже впізнав кілера як людину, що рік тому виходила на нього під виглядом іноземного журналіста.
Адама Осмаєва, на якого вчинено напад, називають ворогом Путіна і Кадирова. За часів Януковича був звинувачений у підготовці замаху на Путіна. У лютому 2012-го його затримували під час спільної операції ФСБ та СБУ. Після виправдання в листопаді 2014-го він іде на Східний фронт добровольцем. За кілька місяців стає командиром миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва. Оксана Муляр, Антон Страшко, Ольга Павловська та Дмитро Опанасенко. Спецкор 2+2.
36-ту бригаду морської піхоти, яка повернулася з передової на Приазов'я, зустрів сьогодні Миколаїв. Це наймасштабніша ротація підрозділу за останні 2 роки. Морпіхи виконували бойові завдання в найгарячіших точках сектору М. За їхньої участі було звільнене Широкине, відбите в бойовиків селище Водяне. Вони тримали фронт від Павлополя і аж до самого моря. Саме завдяки зусиллям чорних беретів лінію фронту вдалося відсунути від Маріуполя на кілька кілометрів далі на схід. І звідти до кордону вже геть рукою подати. У них не було тихих днів, але найзапекліші бої воїни бригади вели навесні цього року, коли окупанти за будь-яку ціну намагалися відтіснити морпіхів з їхніх оборонних рубежів.
Але вони встояли, утім, ціною життя 17 побратимів. І ще 108 морських піхотинців зазнали поранень на передовій. За мужність та витримку 250 воїнів підрозділу нагородами відзначив нині командувач Військово-морських сил України.
Стріляли по нас, ховалися, потім обратно вилазували з бліндажів, далі коректували вогонь. Хоч і небезпечно, зато добре. Зато я знаю, що в мене вдома всі спокійно можуть спати ночі.
Гідно і з честю тримала, як кажуть, дух морської піхоти на висоті і показала і навела з той сторони, як кажуть, страх і трепет, да, серед сепаратистів.
Бомбардувальники Б-52, що здатні нести ядерну зброю, Пентагон переправляє до російських кордонів. Уже у червні американські літаки та 800 десантників мають прибути до Великої Британії на базу Ферфорд для участі в спільних навчаннях із європейськими союзниками. Планом маневрів країн-партнерів НАТО передбачені і польоти над Балтійським морем, і над Арктикою, і уздовж російського кордону. У Вашингтоні заявили, що ці навчання дадуть змогу союзникам краще розуміти одне одного, аби спільно протистояти глобальним загрозам. Кияни-добровольці, що воювали на сході країни, починаючи з осені, мають отримати такі самі соціальні пільги, як і офіційно визнані державою учасники бойових дій. Напередодні Київрада ухвалила рішення про надання воїнам-добровольцям статусу учасника антитерористичної операції. На державному рівні юридично такого поняття не існує, і це викликало чимало запитань. Насамперед лунала думка, що замість реального соціального захисту добровольці отримують самі лише паперові посвідчення. Парламент офіційно визнавати добровольців учасниками бойових дій не квапиться, тому під тиском самих добровольців Київрада ухвалила власне рішення. За змістом та обсягом пакет соціальних пільг, що отримують добровольці, принаймні таке стверджують автори проекту, нічим не відрізнятиметься від того, що мають учасники бойових дій. Єдина суттєва деталь – фінансово забезпечувати пільги ветеранам-добровольцям буде місцевий столичний бюджет.
Нам закидають, що з'являться якісь лейтенанти Шмідти, то нас набагато легше отримати офіційне УБД, бо можна там 2 тижні податківцю попити в Краматорську горілочку і приїхати вже героєм війни з 50% знижкою на квартплату. А в нашому проєкті рішення передбачено, що мають бути письмові свідчення двох людей, які мають статус учасника бойових дій, має бути якась доказова база. Ми запросимо представників керівництва добробатів, щоб вони підтверджували, чи був в них такий боєць, чи реально він перебував на передовій, чи він воював, чи тільки фотографувався, умовно кажучи, на фоні якихось знаків.
Забороненим калібром по українських армійцях у день тиші. На Луганщині окупанти впродовж 3 годин обстрілювали околиці Кримського. Два десятки снарядів темною порою розірвалися лише поблизу одного з українських опорних пунктів на передовій. Саме звідти повернулася знімальна група Євгенії Цвітанської.
Вот здесь вот прилет, 80-ка, понятно, что это не 120. Вот от нее у нас тут склад.
Це було, каже Дмитро, до оголошення тиші. Нинішня доба була легшою, втім зовсім неспокійною. Доба тиші принесла сюди у Кримське напівбезсонну ніч та трохи підрівняла ландшафт. Почали зі стрілецької зброї, а вже за годину активно працювали міномети.
Лягло до 20 штук 120-х і 82-х разом.
3 години обстрілу із різних видів зброї. Сергій показує напрямок. Це з окупованих Сокільників.
За мінськими домовленостями Сокільники взагалі то українські мають бути, то має бути наша територія, але там стоять сепари.
Його позивний «Свобода». За неї він боровся ще на Майдані. Він і його побратими – добровольці із Карпатської Січі, нині служать в Збройних силах в Кримському. Тут у жовтні втратили свого командира.
Пройдено дуже багато, і Піски, і під Донецьким аеропортом, ну і вже безпосередньо тут, ну і в принципі і загинув практично на руках.
Мирослав Мисла – доброволець. Все, про що переживав, як захистити і розвивати країну.
Це втілення образу ідеї нації, тобто він постійно міг провести будь-яку лекцію на будь-яку тему.
Прямо на передовій, на місці, де загинув, побратиму бійці встановили пам'ятник.
Постоянно там, если идешь, я смотрю, и когда цепляется, я поправляю здесь.
Для нього тут два прапори – синьо-жовтий, державний та червоно-чорний – прапор українських націоналістів.
Він був 100% націоналістом.
Якщо це наш державний прапор, то це прапор як символ нашої боротьби.
Його особистим був прапор ідеї нації.
Так, це особисто його прапор, який ми зберігаємо. Це є наш бойовий прапор.
Він пройшов з ним і аеропорт, і Піски. Тут, на Луганщині, кажуть бійці, ситуація не менш тривожна. Хоча нині, коли тепло, обстрілів менше, та й служиться легше.
Зимой было более-менее так сильнее стрелы. Да и холодно было. Мороз же как-никак был, 30 градусов.
Єдине, каже Андрій, дошкуляють миші та гадюки. Кількох поселили у себе, аби чужим відбити бажання сюди лізти.
Это у нас тут один Гриша есть. Гриша, улыбнись. Побратимы называют тещей. Уж больно похож взгляд.
Неначе на камеру Гриша починає скидати шкіру.
Снимает бронежилет. Ну или шкуру сбрасывает. Ну, у него какой-то слабенький, наверное, третьего класса. В парадную форму переодевается. Все-таки ж по телевизору показывать будут.
Вони теж чекають, щоб їх хоча б по телевізору побачили рідні. Кожен із них рідко буває удома. Дуже скучили і сильно хотіли б повернутися. Та кажуть, лише після того, як виконають обов'язок перед країною. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Микола Головко, Спецкор, 2+2.
Він обороняв Донецький аеропорт спекотного літа 2014 року, а нині дає бій страшній хворобі, розуміючи, що програти просто не має права, бо без батька залишаться двоє дітей. Кропивницький спецпризначенець Володимир Ткаченко бореться з пухлиною мозку. Чоловік уже переніс кілька операцій і нині потребує хіміотерапії, однак грошей на дорогі ліки в родини просто немає.
Майже рік по лікарняних палатах, дві операції, опромінення і, зрештою, остання надія на одужання – хіміотерапія. 43-річний Володимир Ткаченко дає головний бій свого життя і переконаний, що переможе.
Я даю стопудово.
Коли почалася війна, він пішов добровольцем у військову розвідку, третій полк спецпризначення. Володимир Ткаченко, позивний «Юг», захищав Донецький аеропорт улітку та восени 2014 року у найпекельніший період. Був неодноразово контужений, але виходити з ДАПу відмовлявся. Після демобілізації головний біль, який рідні вважали наслідком контузії, лише посилювався. Під час обстеження з'ясувалося, у мозку бійця росте пухлина.
Його товариш повіз нас в Київ, ми там прооперувалися 8 серпня в Інституті нейрохірургії. Стан був нормальний, можна так сказати, після такої складної операції, незважаючи на те, що взагалі не хотіли братися, бо запущена була така у нас трошки історія.
Видалити пухлину повністю хірургам не вдалося. Знадобилася ще одна операція, після якої медики з'ясували, що новоутворення можна лікувати препаратом темозоломід.
Ця хвороба є чутливою до препарату, тому в мене є сподівання, що він все ж таки спрацює, що ми можемо досягти результату.
Держава забезпечує бійців АТО більшістю поширених ліків, але до цього переліку потрібний Володимиру препарат не входить. Рідні купують його самостійно.
Эти три коробочки мы приняли. Называется он Темодал.
Шанс на одужання для Володимира коштує 100 тисяч гривень. Саме стільки, за попередніми підрахунками, потрібно на повний курс лікування. Ця сума родині не по кишені. Рідні звертаються до небайдужих українців і бойових побратимів Юга з проханням допомогти. Олена Шворак, Роман Круніч, Кропивницький, спецкор 2+2.
Це той самий випадок, коли виявити небайдужість і врятувати життя захисникові батьківщини, військовому розвіднику Володимиру Ткаченку нам усім гуртом цілком до снаги. На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» є сторінка, де міститься вся необхідна інформація. Щойно в Україні завершився футбольний сезон в елітному дивізіоні, як уболівальники дізнались одразу про кілька гучних відставок, що стало наслідком не надто вдалих виступів команд. Водночас у Європі, зокрема на теренах Бундесреспубліки, виявляється, далеко не всюди результат футбольних баталій має першочергове значення. Головне, саме так, наприклад, вважають фанати клубу «Уніон Берлін», процес і можливість уболівати за улюблену команду. Цьогоріч клуб утратив можливість вийти до першої Бундесліги Німеччини, а фани не розчаровані.
Улюблена гра, кажуть, залишатиметься головним видовищем у місті, а рідному клубові натомість не доведеться витрачатися на суворі стандарти вищої ліги, а отже, фанатам менше мороки. Із Німеччини ексклюзивний матеріал Ольги Максимової.
Щойно автобус вирушає від зупинки, Міхаель береться за кошик із частуванням, а фани заводять свої пісні. Це вболівальники одного з півсотні фан-клубів берлінської команди «Уніон». Міхаель – їхній президент. У фан-клуб об'єдналися 3 роки тому, аби простіше купувати квитки на матчі. Нині на «Уніон» вони – дефіцит. Таких автобусів на виїзний матч команди за 200 кілометрів від Берліна прямує кілька. Це особлива поїздка, бо серед уболівальників 17 фанів з особливими потребами із супроводом. Загалом 80 осіб. Усі витрати на поїздку взяли на себе фани. Назбирали 7 тисяч євро під час акції «Уніон біжить».
Акція з'явилася після того, як дівчина з особливими потребами, яка працювала в клубі у відділі комунікацій з фанами, потрапила в аварію на мотоциклі і загинула. Один з фанів сказав, що побіжить на виїзний матч із Берліна в Нюрнберг. І кожен кілометр, що він здолав, хтось профінансував. Ми своїм фан-клубом також переказали 100 євро. Це акція пам'яті нашої колеги.
«Уніон» – це клуб Східного Берліна. Його фани з одного району. Ці вулички вважають його серцем. Краєвиди вкрай схожі на промислові міста України. Історично один з найбідніших клубів і історично з украй соціально активними та відповідальними вболівальниками. Матті вболіває за «Уніон» на 3 роки менше, ніж живе. Він працював над відновленням фільму, знятого про клуб ще за часів НДР і знищеного на наступний же день після показу. Йому вдалося розшукати дві копії. Також він уклав фотокниги з портретами фанів. Та головне, видав книгу про «Уніон» для дітей. Над нею трудилися 10 волонтерів 3 роки. Наклад коштував 9 тисяч євро, які назбирали самі фани. У ній дорослі розповідають малечі і про пиво, і про ультрас, і про заборонені фаєри.
Улюблений гравець мого сина – нападник із номером 9, але так сталося, що клуб його продав. Якраз у цей момент я домальовував персонажа, якого він уособлює. Звичайно, мені довелося перемальовувати. Добре, що новий нападник трохи схожий на попереднього. Син дуже засмутився, але, зрештою, прийняв цей малюнок.
У Берліні є навіть спеціальний театр, де фани «Уніону» ставлять вистави про «Уніон». Найчастіше всі заходи, особливо культурні, відбуваються без фінансової допомоги клубу. У останньому з ініціативами теж не відстають. Наприклад, організували коментування матчів для незрячих. Торік для допомоги вболівальникам, що опинились у скруті, заснували фонд помочі. Адже тут добре пам'ятають, як у час, коли через погане оснащення стадіону «Уніон» ледь не залишився без ліцензії. І саме його фани зібрали на ремонт 4 з необхідних 15 мільйонів євро. І як понад рік 2000 фанів безоплатно працювали на будівельних роботах у вільний час. Ольга Максимова, Сергій Кіркіш, СПЕЦКОР 2+2.
По обіді нині стало відомо, що столичне футбольне «Динамо» отримало нового головного тренера. Команду очолив, як і прогнозували фахівці, колишній гравець клубу Олександр Хацкевич. Новий наставник уже визначився з найближчим колом помічників. До тренерського штабу увійдуть Максим Шацьких та Олег Лужний. Воротарів тренуватиме Михайло Михайлов. Нагадаю, 2 дні тому вже колишній головний тренер «Динамо» Сергій Ребров подав у відставку. Під його керівництвом клуб подвічі вигравав чемпіонат та Кубок України, виборював суперкубок. Утім, цей сезон для білосиніх виявився невдалим і у внутрішніх, і в континентальних турнірах. Швидше, вище, сильніше. Українські блакитні берети з легендарної Житомирської 95-ї бригади сьогодні визначали найсильнішого десантника. Щоправда, звичні парашути та зброю довелося змінити на турнік та штангу. Бійці зійшлись у відносно новому різновиді фітнесу – кросфіті. Чим вразили досвідчені воїни на фізкультурній ниві, Євген Назаренко розповість.
Звичні тільники та берці десантники 95-ї бригади сьогодні змінили на футболки та кросівки. Вони пройшли не одну гарячу точку Східного фронту.
Починаючи з Карачуна, як все почалося. Багато де був.
Сьогодні вони зійшлися в протистоянні з кросфіту, щоб визначити найсильнішого десантника своєї бригади.
Ух, я вибачаюсь, трохи похожу, повосстанавливаюсь.
Кросфіт з'явився в Україні відносно нещодавно. Чіткого регламенту немає. Головне правило – виконати певну кількість вправ без перерви на відпочинок. Кросфіт дуже ефективний, тому його почали застосовувати і в українській армії.
За регламентом змагань треба зробити 5 вправ, підтягнутися, присісти з цією штангою, досить нелегко, до речі, потім преси з цим теж важкенним м'ячем і потім стрибки на от цю коробку.
Кожну вправу слід виконувати хвилину і потім без перепочинку переходити до іншої.
За короткий період часу можна підготовити військовослужбовця до даної форми, яка нам потрібна.
А поки десантники викладалися на всі 100 у кросфіті, їх відчайдушно підтримували вболівальники. За такої підтримки просто неможливо не показати все, на що здатен. Ось цей десантник, приміром, підтягнувся аж 46 разів.
Як можна було 46 разів підтягнутися? Як це можливо? Що для цього треба робити?
Просто підтягуватися. Дуже корисно. Дуже тренує виносливість і весь функціонал організму.
У змагань навіть є призовий фонд – 3000 гривень.
Ну, хлопці ж не за грошима прийшли.
Ну, звісно, хлопці насамперед виявити, доказати, що він сильніший, проявити свій характер.
Тепер найсильніший боєць 95-ки поїде змагатися із суперниками з інших десантних бригад. Євген Назаренко та Дмитро Панасенко, СПЕЦКОР, 2+2.
Весілля з присмаком детективу або план перехоплення за участі двох сотень веселих весільних гостей. На Житомирщині, поки село майже в повному складі вітало молодят, кмітливі грабіжники вирішили поживитися і залізли до обійстя сусідки. Далі був сигнал тривоги, пора Дулинський, бурхливий фінал. Про гонитву просто зі святкового столу Олена Кузнєцова.
Заміж видавали похресницю пані Валентини. На весілля зібралося майже 200 гостей. Однак гуляння жінці довелося перервати, бо коли вона забігла додому перевдягнутися, почула несподіваних візитерів.
І я чую, що дуже такий грохот був у віранді, дуже сильно. Я подумала, що то коти. Я вискочила ось сюди на поріг, я так злякалася, що вам не передати. Я почала дуже плакати і кажу, хто там, хто там.
Жінка почала дзвонити гостям, грабіжники тікати. На весіллі оголосили план перехоплення. Злодіїв наздоганяли хто на велосипедах, хто на авто. Усі гості на весіллі гуртом кинулися ловити грабіжників. Утікачів узяли у кільце за селом неподалік залізничного переїзду.
Зловили на гарячому, ну, надавали тумаків, вони призналися.
Від самосуду зловмисників урятувала поліція.
Коли їх затримували, скоріш за все, вони чинили опір. Через те люди застосували до них фізичну силу.
Затримані двоє 20-річних житомирян. Раніше проблем із законом не мали. В обох синці під очима, обидва соромляться, що дістали на горіхи від селян.
Вас сильно побили, я бачу, такі синці під очима.
Да ні, це так падали.
Падали, як бігли.
Побив, чоловіки били?
Пів села били.
Пів села било?
Ні, ну нормально все.
Із хати парубки винесли фотоапарат і 300 гривень. Зараз вони під домашнім арештом. За грабіж із проникненням у чуже житло їм загрожує до 8 років за ґратами. Селяни, які затримали чоловіків, радіють, адже крадіжки у селі бувають часто, а тут чи не вперше винні будуть покарані.
Господи, їх вони тут заєдно є, ці злодії, хай вони вигорять тут. Коб їм дали так, щоб вони не дождали більш, ходить і брати.
Після детективних пригод гості повернулися до столу. Святкувати не лише весілля, а й вдале затримання грабіжників. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, СПЕЦКОР, 2+2.
На тім нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. СПЕЦКОР знову буде в ефірі на самому початку нового тижня. А просто зараз на 2+2 джедаї з останньою інформацією з доріг. Саша, добрий вечір. Що нині мають знати кермувальники?
Вітаю, Олександре! Добрий вечір усім!